Добрий день, гості, підписники моїх соціальних мереж. Знову я на СТО перевіряю наш довгоочікуваний Дюранго. А він он стоїть, сирота. Двері в нього зняли, крило в нього зняли, бампер зняли. Доброго здоров'я, хлопці.
Привіт.
Це наша дверка, я бачу, виготовлюється, так?
Да. Ваша дверь.
І порожок.
Шпаклюємо, потім зачищаємо, робимо форму, ґрунтуємо.
Угу.
Зачищаємо ґрунт і фарбуємо.
Отак.
Потім наш доблесний поліровщик це все відполірує.
Зробиться красиво, да, нам?
Да, буде як нова.
А це бампер наш, так? Угу. Отут ці коцки. Це ще у нас все дуже грубо, я бачу, що це просто ми намазали. Це сьогодні воно тільки, да, почало робитися?
Да. Ну, понизу тут були сколи такі покоцані, видно від бровочки.
Виготовлюватися. Ага. Ну да.
От, тут номер був впертий. І тут такі були малесенькі вмятинки. Я монолічу більшим п'ятном, і мені так зручніше виводити потім формою.
Угу. Угу.
Все буде рівненько, все буде хорошо.
Ясно. Все буде красиво. А зараз заберемо колесо і поїдемо на нову пошту забирати новий диск, який нам приїхав з Польщі. І повеземо його одразу на шиномонтаж, щоб нам його продефектували, щоб нам його перевзули на гуму. Завантажимо, обожнюю цю функцію, щоб не треба було піднімати. Ось наш диск. У мене вихідні пройшли дуже так плідно. Побачив такі машини класні, що коштують за 3 копійки. Була одна Acura TLX модель 2020 року з двигуном 2.4, передньопривідна. І вона була після шторму. Тобто вона ціла, в неї коцнутий передній бампер. В салоні води не було. Машина заводилась і їхала від страхової компанії. У машини було два власники. І таку машину цілу по кузову продавали за 5500 доларів. Якщо б її купити за 5500 доларів, привезти в Україну, розмитнити, провести її хімчистку, полірування, зробити бампер передній, то її кінцева ціна склала б приблизно 15 100 доларів. Такий автомобіль в Україні, але вдарений і відремонтований, сьогодні на авторія коштує від 20 до 23 тисяч доларів. Тобто 15 і 23. Ось вам об'єктивна, реальна, жива вигода з Америки.
Другий випадок взагалі мене мало не збив з ног, і мені хотілося дуже б таку машину собі. Я знайшов за статистикою продаж один автомобіль, це Mercedes CLA, 4MATIC, повнопривідний, 2-літровий, з пробігом 45 тисяч миль, 17-го року, вдарний по передній частині кузова. І від його ціни я просто спантеличив. Я просто не знав, що робити, що говорити. Я таке раніше бачив. Ціна автомобіля, за яку її віддали, склала 200 баксів. 200 доларів за машину оцю, що ви бачите, 17-го року. Як таке може бути? Чиста продажа на аукціоні. Продавець виставляє тип продажу. Тобто або це мінімальна ціна, на яку він зголоситься віддати автомобіль, або чиста продажа. Так ось ця машина була по чистій продажі, і на неї поставила ставку всього лише одна людина. І поставила вона 200 доларів. Я думаю, що вона поставила, щоб не забути, ця людина з Канади, до речі. Але факт остається фактом, ця машина більше нікому не знадобилась в цей день. І чистий продаж зобов'язує продавця віддати автомобіль за стільки, за скільки він був проданий на аукціоні. Тобто, в цьому випадку 200 баксів. Якщо б таку машину привезти в Україну, відремонтувати, до речі, у неї ціла безпека, у неї все чудово, то його ціна склала б менше 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів за Мерседес 17-го року. Ціна таких машин в Україні ви зараз бачите на екрані. Такі випадки бувають, повторити їх дуже складно, майже неможливо, але такі машини я і раніше бачив. Але вчора буквально я натрапив на такий автомобіль і мені дуже захотілося і собі таку машину. Тому на аукціонах Америки все можливо. Можна купити машину настільки вигідно, що і самому буде важко в це повірити. Оплачуємо, забираємо. Диск забрали, все нормально. Я б сказав, він в ідеальному стані. Ідеально. Доброго здоров'я. Є до вас робота. Добрий день.
Добрий.
Новий диск. Тут старий розбитий. Треба перевдіти. І оце колесо у нас порізне, хочу, щоб ви подивилися, чи воно взагалі лікується, чи ні.
Ага.
Бо я у вас наче таке робив для себе. Ось тут у нас, дивіться, один раз сквозний.
Ага.
Це наче повинно зробитися. І оце два трошки тут. Трошки.
Ну, тут якщо воно не пропускає, то тут фігня.
А я ж Бог його знає, чи воно пропускає, чи ні.
А оце, <clears throat> це говорити треба, але у нас зараз вулканізатор не працює.
І що ж робити? У вас не зробимо?
Ні, це вам треба там на ту заїжджати.
Спроба номер 2, бо на першому СТО не працює вулканізатор. Ось пацієнт, розбитий диск, а це нормальний диск.
А, поменять местами?
І... А, почекайте, це ж не все так просто. І ще в мене поріз. Дивіться. Ось ось сквозний. Ну, це завулканізується, наче має зробитися там таке місце, що...
А вот то.
І там виїло, да. Що ви подивилися, чи воно взагалі робиться, чи не робиться.
Накачать, да, подивитися.
Ну, дивіться, отут і ось.
Надо качнуть, посмотреть, что вот это делается. Все просто стоит ли покрышка этого.
Отак, мені недалеко вести, так що.
Да, вот так, я думаю, будет супер.
Все, дякую вам. До побачення. Сервіс. Подарунки вам привіз. Колесо на Дюранго.
А, не, ну это Ваня надо брать.
<laughs>
А.
Кантики є, воно все нарисувалося.
Да, красиво.
Це поки що все чорнова робота.
Угу.
На фіналі буде зовсім інший результат.
Ось так пройшов ще один день життя Dodge Durango. Сьогодні ми зробили колісний диск, зекономили клієнту багато грошей, бо з колісним диском реально була дуже сильна запарка і проблема. В Україні їх не було жодного, тому ми замовляли за кордоном, дуже сильно переживав за його якість, але якість нього просто відмінна, ідеальна, як для бушного диску автомобіля. Шину ми зробили, вона відреставрована. Загалом то ми збираємося замінити всі 4 колеса, але це буде трошки згодом. Зараз треба, щоб машина могла їздити, бо її ще треба завершити ремонт, її ще треба сертифікувати, хімчистка, поліровка, ви все це побачите. А якщо ви ще досі не підписались ні на жодну з наших соціальних мереж, будь ласка, ютубчик, фейсбук, тікток, все, що вам подобається, будь ласка, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, задавайте свої запитання, дуже люблю з вами з усіма спілкуватись. А якщо вам потрібен автомобіль по гарній вигідній ціні і якісний автомобіль, я з радістю привезу і вам гарну машину з Кореї або з Америки.